Дорогі друзі, загиблі в Одесі від атаки ворожого дрона. Де був Бог? Таке запитання зустрічається в коментарях від наших підписників. Зрозуміло, що дивитися на це нормальними очима неможливо, тому що це просто знецінення людського життя, і виходить, що наше життя, воно зараз не має ніякої цінності. Якщо так просто так знищується людина. Де був Господь? Господь завжди поруч, особливо з тими, хто страждає, хто потерпає, хто знаходиться в тяжкому стані, з тими завжди Господь. Друге питання, де людина в цей момент? Чим зайнята людина, що вона робить? Адже Господь нам вручив, людям, землю в користування, дав можливість, умовно кажучи, володарювати на цій землі, жити, розвиватися, продовжувати життя. І зрозумілим є те питання, що Господь не може проживати нашу історію за нас. Він не може втручатися в кожний момент наших дій. Він нам дав заповіді, дав рекомендації. Господь сказав своє слово дуже давно: не вбий. Але людина до цих пір цього так і не усвідомила, що за цим стоїть. І до цих пір ми, людство, ми граємося із прекрасним, ми граємося із життям. А життя – це безцінний дар, який дає Господь нам лише раз. І більше до цього ми ніколи не повертаємося. І от коли постає питання перекласти відповідальність на Бога за наші якісь проблеми, труднощі, ситуації, то завжди, завжди виникає така якби думка, що чи все ми зробили те, що залежало від нас, чи дійсно ми зробили все можливе і тільки тоді розраховували на Божу підтримку. Я навіть по своєму особистому життю скажу так, що <clears throat> я міг би краще, міг би ліпше. І якщо щось і не виходить у моїй історії, то в першу чергу тому, що я десь не допрацював, щось не з'ясував, щось до кінця не виконав. Звісно, ми сьогодні не беремося проговорювати позицію нашого ворога. З ним і так все зрозуміло. Священники в Росії мали би давно сказати, що заповідь «не вбий» стосується росіян також. І конкретно стосується. Але сказали лише одиниці. Деякі з них були позбавлені служіння, деякі засуджені. Але це були одиниці. На превеликий жаль, ми живемо в той час, коли на власні очі спостерігаємо, як знецінюється Євангелія, як прикриваються християнством люди і виправдовують свої злочини, говорячи про те, що це якась там священна дія і тому подібне. На превеликий жаль, ми бачимо, що для багатьох людей Христос так і не прийшов у їхнє життя. Він то прийшов на землю, але ці люди зробили все для того, щоб Христос не діяв у їхньому житті, щоб не керуватися Його словами, Його настановами. Дуже прикро, що ми з вами бачимо те, як гинуть наші громадяни, гинуть діти. Це величезна трагедія, і це не можна передати ні словами, ні якимись емоціями. Кожен із нас закривається, тому що ми розуміємо свою слабкість, свою біль. Але це не має нас ламати, дорогі друзі. Ми маємо з вами вижити і ціною свого життя допомогти життям іншим. І сьогодні дуже хочеться, щоб ми знайшли мить і помолилися за тих людей, які загинули від атаки ворожого дрона. І всіх взагалі загиблих, постраждалих від війни за ці роки, тому що дуже багато людей. Дуже багато людей ідуть у вічність. Просто так, безневинно. Життя яких мало б тільки-тільки розпочинатися, але вони гинуть, помирають і йдуть у вічність. А Господь продовжує діяти, Господь продовжує давати можливість жити всім нам. Господь продовжує бути на боці слабких, а тим, хто вважає себе великими в цьому світі, Господь дає шанс одуматися, переосмислити свої дії. Бог дає час всім. Одним для вдосконалення, іншим для покаяння, іншим для переосмислення. Господь дає час. Він з нами, Він продовжує бути в нашій історії. Головне, щоб ми були з Ним. І ми виконували все те, що точно залежить від нас. Не спішили перекласти відповідальність на Бога, тому що часто буває так, що ми реально самі не допрацьовуємо, не доробляємо, а мали можливість прекрасну для цього. А крайній потім Господь. Господь прийме будь-яку нашу позицію. Він нас любить. Він не буде від нас відвертатися. Це не в його статусі. Важливо, щоб ми не відверталися від Бога і приймали Його позицію, приймали Його побажання, бо саме через них міняється наша історія на краще. Царство Небесне всім загиблим, а нам, дорогі друзі, мудрості, адекватності і вчимося жити в цьому світі, непростому, небезпечному, але вчимося в ньому жити.